Зараз зайдемо і там зараз така черга буде. Ну, типу, до хрена людей. Скільки десь метрів 100, да? Звідти. Правда? Ну, так. Я знімаємо тіпочки на лавочці, блядь, які п'ють пиво. Дамо пиздише заодно. Знаходимось за 100 метрів до як СБУ, до СБУ, де стріляють. Вже було вбито жінку. Зараз йдемо через парк, де люди навіть ні про що не думають, собі п'ють пиво на лавочці і насолоджуються життям. Їх все влаштовує, що робиться в країні. Доброго дня!
Доброго дня!
Що ви скажете про те, що стріляють тут?
Я там знаю, а не можна не знімати, ні?
Я хочу знати, що ви думаєте.
Що ми думаємо?
Да.
Нічого не думаємо. Пожалуйста, виключи камеру і не знімай мене.
Я вас не буду спитати, ви точно нічого не думаєте?
До цього я нічого не.
Ви вважаєте, що ви не...
Нахуй не
Вас це не стосується, так?
Ні, мене не стосується.
Вас не стосується. Хорошо, дякую.
Удали, удали. Стій.
Дякую, дякую за коментарі. Сука, вернутися дати поїбалу, блядь.
Та ти ж бачиш, тут біда, яка вон КГБ двох людей застрілили.
Тільки що почули від чоловіка, що вже двох людей було вбито.
Чути багато різних версій, що один загинув, четверо поранено, чути, що двоє загинуло. Ну, точної інформації немає. Ось вулиця, на якій знаходиться СБУ. Як ви бачите, повно людей. Всі вийшли, кому це не байдуже.